Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимось з новими звуками. І щоб добре їх почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Для першої вправи ми будемо з вами артистами і гратимемо на сопілці. Ду-ду-ду, ду-ду. Повторюйте за мною. Ду-ду-ду, ду-ду. І ще раз. Ду-ду-ду, ду-ду. А тепер підготуємося до виступу. Сильно надмемо щоки, ніби у нас в роті два м'ячики. Потім подуємо і скажемо «Пу». Повторіть цю вправу самостійно. Наступна вправа – лопатка. За допомогою язичка я вам покажу, як можна зробити лопатку. Язичок широкий став і лопатку показав. Це малята літак і балалайка. Послухайте казку про них. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили прогулятися на літаку, політати. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор і злетів високо-високо в небо. Л, Л, Л. Хтось із дітей у подорож узяв маленьку балалайку, адже хлопчики та дівчатка полюбляли співати різні пісні. Радісно та весело було друзям. Балалайка їм допомагала своєю піснею. Л, Л, Л. Малята, який звук виходив у літака, коли він заводив мотор? Яку пісеньку співала з дітьми балалайка? Звук літака лунає Л, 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 а балалайки Л, Л, Л. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки літака та балалайки можна почути і вимовити.
Ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Дзвоники на шапочках вказують на те, що звуки Л і Л дзвінкі приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками Л і Л. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Лев, лялька, жираф, орел, лампа, білка, ведмідь, корабель, літак, кульки, кінь, фіалка, сопілка, рибка, будівельник. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки Л і Л. Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово лампа. Звук Л на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово будівельник. Звук Л всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово орел. Звук Л в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів білка, корабель та лев. Успіхів вам! До побачення!